Всім привіт! Ми зараз знаходимося на моїй невеличкій кухні. Я спеціально тут нічого не прибирала, щоб ви оцінили масштаби катастрофи. І коли я кажу, що в мене маленька кухня, це не означає, що я прибідняюся. Тут буквально два кроки вперед і два кроки у ширину. І здавалося б, незважаючи на те, що вона дуже маленька, як ви бачите, ось це все, нічого мені не заважає її захламити. Ви можете запитати: Маша, а де ж тут мінімалізм? А чорт його знає. І мій план капкан – це змінити все на кухні. Ось в мене тут є декілька шаф, ця мало функціональна, хіба що тут зверху дві полички потрібно прибрати. Тут у нас стоїть бойлер і, звісно, як то кажуть, пакет з пакетами. Далі ось ці дві шафки, давайте подивимося, що тут. Тут посуд, який, до речі, також потрібно перебрати, особливо деякі стакани. І тут у нас також зберігається посуд. У цій шафці у нас зберігаються різні запаси, їх також потрібно почистити, бо це якийсь жах. Тут мікрохвильовка, і ось тут я зберігаю лотки. Понизу найбільше мені хочеться, по-перше, викинути цей рушник, по-друге, змінити ось тут. Ну, це просто. І трішки прибрати тут, у нас зберігаються тут різні спеції. Далі тут у нас ложки, декілька різних каструльок. І ось тут я зберігаю різні крупи. З іншого боку у нас стоїть ось так холодильник, така штучка, де я зберігаю воду і овочі, і фрукти, які не можна поставити в холодильник. Ну, загалом це все. Смітник, мій штатив. Хотіла показувати от саме оці бардаки, думала, спочатку приберу, там щось якось порозставляю, а потім вам покажу, бо все ж таки прийнято показувати щось гарне, естетичне, і в той же час я показую немитий посуд. Але з іншого боку, я хочу побачити ось це до і після, яким воно стане. Тому наразі такий план. Я щодня находжу 10 тисяч кроків, і я хочу піти в один магазин пішки, подивитися деякі органайзери, але я не думаю, що я буду їх купувати, можливо, якщо мені дійсно щось сподобається, тому що одне правило, яке я дійсно засвоїла, це перед тим, як щось організовувати, потрібно викинути або віддати, продати непотрібний хлам. Бо якщо купувати органайзери і організовувати те, що організовувати не потрібно, ну, почало якось дуже дратувати все несправжнє і, знаєте, таке пластикове і яке швидко руйнується. Хоча до цього у мене проблем ніяких не було. Певно, зараз зрозуміють люди, які проживають у зйомних квартирах, це зйомна квартира, і нам тут особливо змінювати нічого не можна. І знаєте, коли ти живеш не у своєму житлі, у тебе є така ідея, що от-от і я переїду. Або от-от і щось зміниться. Для чого мені купувати щось таке надійне, щось таке довговічне, якщо це житло не моє, і якщо от-от і я таки переїду.
Щоб ви розуміли, оце от-от зі мною уже 4 роки. Так я купувала деякі речі, наприклад, якась пластикова підставка, я її купувала і думала, нічого страшного, якщо вона зламається, то, по-перше, це не шкода, бо вона дешева, по-друге, це не шкода, бо це не назавжди, ми ж то от-от і переїдемо. Але з часом я зрозуміла, що це от-от, по-перше, може і не настати так швидко, як ти собі плануєш. А по-друге, ти щодня користуєшся цією річчю, неважливо, це зйомна квартира чи вона твоя, і ти щодня це бачиш, і щодня, якщо тебе щось в ній дратує, ти щодня спотикаєшся об це роздратування. Так, один магазин я вже вийшла, нічого там мені не сподобалося, але я зараз зайду ще в інший і подивимось, чи буде там якийсь успіх. Так, у другому магазині нічого не вийшло. Теж, можливо, піду десь перекушу перед тим, як іти додому. Я вже повернулася додому на свою кухню, зараз буду прибирати. Я нічого не знайшла. З одного боку, це мене трішки засмутило, тому що я хотіла за сьогодні спробувати все тут організувати. Все ж таки, я принесла дещо додому. Це ось такі дерев'яні лопатки. Найбільше мені хочеться організувати ось цю частину, бо щось мені здається, у нас забагато різних скляночок і чашок, як для двох людей. Найперше я буду прощатися із склянками, у яких немає пари. А є ще деякі предмети, які або несуть сентиментальне значення, або я не хочу їх викидати, бо а раптом що. Саме з такою категорією речей поки що найважче. Сюди я буду складати, боже, подивіться просто на ось витяжку. Це просто жах, її треба помити. Значить, сюди я буду складати речі, якими ми користуємось рідко. Тут у мене такі набори із склянок, як то кажуть, для гостей. Ось до них в наборі ще йшов ось такий глечик, типу під сік чи воду. Я не знаю, чому називається для гостей, чому ми не користуємось також цими склянками. От вони просто лежать в коробці. Ця звичка Радянського Союзу, я не знаю, мене трохи дратує. Залишаю ось цей термос, він мій улюблений. Точно буду прощатися з цими гаджетами. Я навіть, чесно кажучи, не знаю. Це, здається, для чого це? Для ананасу чи для чого ця штука? Це для соку, але я не чавлю таким способом сік, тому мені здається, це безтолкові речі для мене. Тільки-но я сказала, що буду позбавлятися цих штук, в мене зразу в голові такі думки, типу, раптом воно мені треба, а раптом я буду давити сік.
Ну, от 4 роки, 4 роки не давила, а зараз буду. Ну. Зрештою, виходить щось таке. На нижній доступній поличці я залишила те, чим ми найчастіше користуємось. Це взагалі моя улюблена чашка, я зараз з неї п'ю просто постійно. Ось ці дві склянки також мої улюблені, і іноді, коли я п'ю чай, то наливаю сюди або каву сюди. Шейкером ми користуємось одним, то я поки що залишила, подивлюсь. Якщо він нам не знадобиться, я його потім пізніше просто викину. Тут на цій поличці речі, якими ми також користуємося, але рідше. Це такі штучки, щоб робити сніданки на ніч, там вівсянку чи що залишати в холодильнику. Ці мої дві чашки також улюблені. І ось ця, в принципі, непогана. Я поки що їх залишаю. На цій поличці те, чим ми користуємося найрідше, якось руки не доходять до цих чашок. Це хлопцеві з роботи дали, це йому брат подарував, це мені батьки подарували. Воно з одного боку, звісно, трішки дратує, що ті чашки наверху, ми ними і не користуємося, і воно якось захламлює полицю. У мене поки що не піднімається рука їх викинути. Цією поличкою я задоволена набагато більше. Знову ж таки, єдине, що ось ці тарілки я використовую тільки на якісь свята, тому що вони білі і до всього підходять, коли гості приходять. Також я поставила сюди ось цю тарілку, яку ми рідко використовуємо, але поки що нехай буде. Це мені подарували, це сільничка і для перцю, але ну, я поки ними не користуюсь, але нехай будуть. Оце я сама купила в Марокко, не знаю, чим я думала, їх ж там 5 штук. Для яєць. Вони прикольні, але щоб дуже сильно... Просто якби у нас, можливо, був стіл, з яким ми їмо, вони би стали в нагоді. Цими тарілками ми користуємось глибокі, це такі маленькі. Використовую для соєвого соусу, якщо ми їмо суші. Помила, до речі, витяжку. Ви можете сказати, чому ти раніше її не помила, перед тим, як показувати на камеру. Але, ну, а де взяти тоді до після, якщо я все помию? <laughs> Так, передвигаємось ось сюди. Тут є такі речі, ми ними не те, щоб не користуємося. Я навіть забула, що таке взагалі існує. Значить, в оцю штуку це хлопець купив 100 років тому. Знаєте, оце коли ти крутиш і із зелені прибирається вода там чи з фруктів. Я таким не користуюся, але нехай поки що буде. Я сюди поскидала якісь різні шурупи, гвозді, болтики і ставлю назад. Що це, звідки це? Це я викидаю, це такі кришечки. Вони йшли до ось таких лотків, їх залишилось всього лише два. І дві кришки я залишила. Знайшла ось аж скільки різних формочок для льоду, кульочки для льоду. Ми і льоду скільки не вживаємо.
Знаю, що робити з цими серветками. Я їх купила, бо, по-перше, вони мені сподобались, але насправді вони виявились дуже-дуже плотними, і ними не дуже приємно якось витирати руки. Можливо, для прибирання використаю. Точно буду прощатися із такими свічками, ми ними не користуємося, і вони валяються там, тому вийшло набагато краще, все тут тепер акуратно, воно якось не накидано, мені подобається. Знайшла в себе дві ось такі губки, я не пам'ятаю, як вони називаються, щось на М, але я так і не зрозуміла, як ними користуватися. Можливо, хтось мені підкаже, напишіть в коментарях, тому що, ну, я не знаю, викидати чи зберігати. Так, я знайшла в себе ось такий ящичок, принесла його з ванни, поскладала різні мочалки і накрию його і поставлю туди вниз. Поки що нижню поличку доведеться трохи відкласти, і я перейду ось сюди. На цій полиці є такі речі, які я не знаю, куди діти. Наприклад, ось у мене є льон. Бабуся мені дала гарбузового насіння. Що мені робити з такою величезною упаковкою гарбузового насіння? Здавалося б, скільки цієї кухні, але я уже, м'яко кажучи, втомилася. Вийшло щось типу такого, я задоволена, крім хіба що ось цих невеличких пакетиків, вони мені не подобаються, але я сподіваюся, що ми просто їх швидко використаємо в їжу і я їх викину. Організувала різні приправки, я вже не знімала, як я це робила. Мені, до речі, подобається, коли вони продають упаковки і ось так зверху вже написано, що всередині дуже зручно відкривати. Ось, наприклад, тут не написано, тому потрібно підіймати. І шухляді я також вирішила залишити все найнеобхідніше, прибрала ось це. Я не дуже часто випікаю, тому я поставлю його зверху, там, де місце звільнилося. І я ось цю штуку пластмасову хочу замінити на дерев'яну. Я вже сьогодні придивилася. Зберігаються ось такі ножі. Вони мене так дратують, бо ми їх і не використовуємо, в нас їх дуже багато. Набагато більше, ніж ложок і вилок. Я постійно прибираю, прибираю, а ми бачимо, що відбувається. Зараз розгребу ще раз. Отак прикольно тунець сюди помістився. Раніше я його просто ставила ось сюди, і його не було видно. А тепер, коли він лежить, видно, що воно таке. Блін, класно, я прям така задоволена. Є така консерва, яку ти купуєш і думаєш, я це точно буду використовувати, а потім воно просто стоїть. От таким чином у мене з'явилося дві банки сушених ось таких помидорів маринованих, дві банки Квасолі. Я вже запитала в чаті GPT, що можна приготувати з цим всім, і буду експериментувати. Ось такий кінцевий результат. Я, правда, трохи не задоволена, бо я не знаю, куди поставити цю миску. Вона тут ідеально вписувалася. У такому стакані я поскладала все, що ми не дуже користуємося, рідше, так скажемо, користуємося, а ось сюди те, що користуємося частіше. Гірше на кухні те, що у нас дуже маленька поверхня і не поміщається все, що я хочу сюди поставити. Моя улюблена кавомашина, я нею користуюся декілька разів на день, а я постійно кручу нею і не знаю, як краще її розмістити. В підставці стоять речі, які б мені хотілося тримати під рукою, а через відсутність місця, як ви бачите, воно виглядає все досить захламлено. Це дуже класний органайзер, ми його купили в Ікеї, єдине, що він пластиковий і трохи гнеться. Ще одна із причин, чому я більше не хочу приносити додому пластик. А ось це все буду розхламляти, віддавати або продавати. Що стара кавомашина і деякі предмети, які були або куплені спонтанно, або більше не виконують своїх функцій. Хоч я не на 100% задоволена розхламленням, але я знаю, що я вже на шляху до свого бажаного способу життя. Підписуйтесь на мій канал, і ми з вами побачимось у наступному відео.